Ходит разговор, что единый центр э, может войти э, в партию регионов, и тогда э, наиболее яркие фигуры из единого центра, в том числе и наш сегодняшний уважаемый гость Виктор Иванович, могут оказаться и в списке партии регионов. Возможен такой вариант?
А поки що ми на цю тему ні з ким не розмовляли. І мене дуже дивує, е, тому що складають таку уяву про е, партію влади, нібито вони всіх зганяють е, в партію регіонів. М, То питання про Тигипка е, постає на порядку денному, то про партію Литвина, то про єдиний центр.
Ну, Сергей Леонидович не отрицает такую возможность.
Насправді, е, так, насправді у нас розмов не було. Але коли виникнуть ці питання і будуть розмови, я вважаю, що е, заради результату ми можемо, е, ми можемо е, основне, ми повинні е, думати про те, як буде завтра розвиватися Україна. Коли постане питання порядку денного, чи потрібно нам це робити, то ми будемо е, вести е, на цю тему розмову і будемо приймати відповідні рішення.